Слава Збройним силам України! Слава Україні! Хочу зняти відео і показати вам, що ми чудимо в цьому році. Як ми випаровуємо зайву вологу, бо вологи в цьому році дуже багато, тому вирішили випарувати надлишок, так би мовити. Робимо це на ловолі. Качаємося як по хвилях, бо дисковка була попередній обробіток взимку і не дуже рівна. Тепер приходиться вирівнювати. Так, зараз газку трошки дать, бо працює кондиціонер. Значить, в цьому році дивує все взагалі, все дивує. І поля, і погода, і все на світі. Значить, культиватор не лізе, і прийшлось запускати дискову. Так, на мінімальну глибину, мінімальний кут атаки стоїть, щоб обробити перед посівом. Ну, сантиметрів 6-7 приблизно йде, обробляє нормально, зрізає все, амброзіяку оцю всю. Бо на полі килим пробували КПСом, нуль на масу, просто паління солярки, просто так. Не забивається нічого. Ну, задній ряд лап не йде, не вистачає чи ваги, чи Бог його знає що. Земля така, що я ходжу як по асфальту, майже немає слідів. Після трактора, ну, після трактора є сліди, але після мене немає, і тому нереально загнати культиватор в землю. Дуже багато бур'янів, дуже багато. Це не пойму я, коротше, що. А ну, знатоки в коментарях, що це таке. Ну, це не ріпак, це точно не ріпак. Незрозуміло. Падаличка пшенички присутня, мітлиця присутня. Ну, все, як ви любите, так би мовити. Ну, амброзіяка і лобода – це 99% всіх бур'янів. Оце отакий килим по всьому полю. Реально, по всьому полю. Ну, виходить нормально. Грудочка є, ну, я б сказав, навіть не крупна, в принципі. Сушимо землю, так, згоден, але ж що поробиш? Іншого варіанту немає. Ух ти. А ну зараз подивимося. Винт. Трошки. Отак от, чуть-чуть ще передню батарею приопустю, щоб про всяк випадок, щоб точно все виривало. Ну да, бо є ось місця, де. А ні, це вирвано. Сталося.
І отак от гоцаємо. Знизу вверх, зверху вниз. Ну, як сильно починає кидати, то я збавляю швидкість, і тоді стабілізується все, і тоді знову газку. Ну, тим не менш, є таке діло. А там отож правіше ділянка, яка в цьому році додалася, то там і ріпак росте. Падалиця. Ну, ззаду нічого не видно, пил, бо вітер в лице зараз. А як нагору підіймаюсь, то в спину. А нагору отака димова завіса. От зараз поганенько видно, хоча трошки видно. Ну, капот уже в пилюці весь. І скло теж. О, полегшало. Ой, трясся тому інтернету, як по замовленню. Так і знав, падло, що щас должно забить. І чую, трактор так легенько пішов уже, ой-ой-ой, все, як будто БДТшку отцепили. А воно що? Заліпило повністю. Ну зараз повинно легко вибитися, бо тільки-тільки забило. Який щасливчик. Прямо від Бога. Почистив цю ж фігню забиту. Дивлюсь, та що воно не отпадає щось, а воно все, чи звіно якесь, чи щось. Чи ось. А, типу, короче, вісімки. Тільки вже не зовсім вісімка. Он повзе і вуха пригнув. Відстань десь метрів 20. Якщо в пікселях щось побачите.
Ховається. Неначе й не понеділок, але тим не менш. Закінчив роботу там. Складаться, розкладаться, а колесо оте пустувате падло. І тепер оце полями необробленими їду трошки ближче, щоб, ну, Юрко чи батько зараз приїдуть там з шлангою. Компресор є в тракторі, а шланги немає. І того виходить те, що виходить, тянеться БДТшка по полях. Ну добре, хоч не оброблені є, що є як проїхати. Хотів поза посадкою, а там пшениця пай. То вже не став туди пертися, прусь сюди. Оце таке. Так. Тільки нікому не показуйте отаке, що зараз відбувається. Оп-оп-оп. Нормально так їде, по шлаковій дорогі їде. Непогано. Можна їздити, якщо прям прижме. <laughs> Ну, краще, звісно, далі по полю. Коротше, схема така, підняв же ж жопу ту, а навіску припідняв, щоб, ну, ясна справа, щоб не лізла ж на всю глибину, а так ото задня батарея котиться разом з катком. Ну і все. І так і напівтранспортне положення. Аварійне, я б сказав. Прибули. Доїхав тільки сюди, бо далі, ну, всюди у людей пшениця, тільки дорога. Ну, дорогу ж руйнувати не будеш, бо, ну, провалюється, коротше кажучи. Тому я поїхав тут. Поле теж є. Ну, коротше, дільошка відбувається, ще ніхто не пойме, чи є де поле. Ну, а я вже взяв межі відбив. <laughs> Як то кажуть, хто перший, той і молодець, да? От, став, зараз подивимося. Ну, Юра зараз приїде. Солярки, в принципі, не треба, щось, датчик щось, мабуть, глючить, чи Бог його зна, бо на гору їхав, пустий бак прямо був. А зараз як рівненько став, то нормально. Ну, хоча на ємність баків, то можна зрозуміти. Ось такі бур'янці тут поваляв. Капець, хто б оце за скільки років після переробки, це перша це ситуація така. Тобто непоганий ще й результат. Нормально, сосок не вирвано, нічого. Ну воно майже пусте. Ну ще не зовсім. Ще не зовсім.
Це нормальне, а оце таке майже пусте. Ну, може бути такий прикол, що ми на них взагалі качаємо півторушку, і це більш ніж достатньо для дискової борони. Може, сюди вага якби передається, ну, якісь там кілограм 500 передається, може навіть і менше. А все інше давить на трактор. До чого ведуть? Бо якби воно пусте, ну, тиск би великий був сюди, то трошки спустило б і вже б сосок би поїхав би, полетів би казна куди. А так, ні, все нормально, ну не бачу. Не бачу тут такого прямо шпіона. Може, камера старенька, Бог його знає, я не пам'ятаю вже це скільки років вже пройшло після переробки, в принципі. То, походу, то щось десь сталося. Так, все нормально. Ну, тут шланги масло мокріє, то воно все життя там мокріє, то зайве витікає просто чи викапує. Ну, тут ні, тут нормально. Вона хоч і потріскана, ну, без різниці. А зараз приїде, як і сюди під'єднаємося до цього краничка. Колись під'єднувались уже. І накачаємо колесо. От здавалось би, скільки, як то кажуть, цей, а от тобі на, була б шлангочка, накачав і поїхав, а так, ну це таке. Це в життя, і воно вчить, походу, що треба буде шлангу десь якусь закинути сюди, щоб вона була. <laughs> Хай вона знадобиться, можливо, там раз на 10 років, а може і не знадобиться, але тим не менше вона була. Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл, к вам спішат, чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл, лучше всіх. А, це батько, я думав Юрко, блін. <laughs> Ну, солярки не надо, він, видать, отак этот, нормально.
Слышь, ти що, прикалуєшся?
Так а я гриб на нулі, блін, эту. А шлангу взяли?
Понятно, крокодил, блін.
А чо Юрко не приїхав?
Він занят.
Так.
Це ж надо снимать всю ерунду.
Ай, бля.
Нема ж тут этого, да, такого?
Ні, так ми... Ні, сюди ж наоборот оце надівати.
А ну я знаю, що це на сливні, а немає такої,
Та нема... Ні.
як, ну десь крана там чи як.
Ну, я по, як на МТЗ ж, типа.
Ну да.
Та нахера тут немає, по-моєму.
Нема?
Тут ось отріз.
Так, а куди воно йде, блін? А, короче, це ж ресивер, він і є ресивер, да?
Ну, типа ж тут предусмотрено воно на...
Ну пофіг сейчас, а ну блін, ножа.
А ну, піжди, ну нема. Ні, та ножик чи пласкогубці, ну тут нема нічого.
Ну да, крана такого ж немає. Ну все, надрізаємо, значить.
Та этими плоскогубцями откусить його і все.
Ну да.
Чи підожди, воно ж там запресоване, да?
Да. Ну пофіг одрізать, потом соединить можна ж буде.
Якщо що, да?
Да.
Та чи этот, а короче, розберемося, то потім уже таке.
Да, трубочкой. Ми вже трактора, пішов трактор, тракторі немає, в гаражі валяє.
І що, а, там бур'яни, да?
Та ні, куди вовки? Я що це що тут став, що той. Та це ж не його вже.
Оце крив?
Ні, оте. Це вони ж там щось, короче, ж, дільошка і не то.
Так воно ще щось і є, да?
Ну от щось є, ну, видно, на.
Мало. Та є ще, що, откусив?
Таке. Ну да.
А, є ще щось.
Єсть, ну воно ж криво стало, я дивлюсь, що за фігня воно.
Ну, Юра казав, що воно було там. Ну, забув, може, ти сказати, що. Блін, чи я ножик не взяв? Твою мать.
А я забув, я думав наоборот, що тут нема нічого, що вона готова, ця шланга.
А, не нормально. Да, елки-палки. Так, тут.
Ну що, та це ж заводить, зараз підожди, тут треба ж тепер.
Ну, одіть і все.
Да одіть, а чи проволочку, чи що.
Там тут вже такі атмосфери.
Чи придержитесь.
Та зараз придержу, воно тут може чуть-чуть підкачає.
Ні, ну тут я рукою, зараз, короче, заводять. О, друг твій їде. Ну, а качає там шланга чи ні? Закрить кран може. Да? Щоб накачало, може, трохи, а потім дати йому і все, да? На ровному місці, блядь. Открывать? Та ну так, руками ж, да, а як ти? Тут ж нема ж ні датчика, нічого не де.
Так, хватит!
Ну, вообще було по полторушки, понял? І це нормально. Для БДТшка це по полтора, і це нормально було. Що, а, піднять, щоб видно було? Ну, я имею в виду, да, щоб видно. О. Що ти хочеш сказати, накачав уже? А так і даже не зірвало, блін.
Ну так он диви. Ні. Ну так он накачаний.
Не, накачане.
Ну там трохи було.
Так а що ж падло, блін, спускать?
А може, короче, та доїдеш додому, там воно покаже.
Ну, подивимось. Ну, ясно. Снимать? Диви, ще й давление таке. Сейчас ключі на, бо я сейчас поїду.
Перший раз це толк з компресора від Ловола. От. Опа. Так, ну, сподіваюся, що доїдемо. Тому на цьому все. Отака штука вийшла.